Я щиро вітаю вас з початком навчального року. Хоча ми завжди говоримо так, що коли ми закінчуємо школу, це дуже приємне свято. Але для мене особисто, і думаю також для багатьох з вас, 1 вересня є святом. Це не тільки початок навчального року, це свято знань. І з новими силами ми з вами йдемо до навчання. Я передусім хочу привітати справді батьків першачків. Ви бачите, цього року ми набираємо два класи, ми радуємося від цього і справді ми дякуємо вам, що ви обрали нашу школу. І ми вам від імені всього колективу, від імені працівників школи, я можу запевнити вас, що ми зробимо все для того, щоб ваші діти навчалися в добрих, комфортних умовах, щоб діти ваші навчалися в добрій школі. А про це свідчить, я цього року, я думаю, що всі ви знаєте, цього року проводився, можливо, такий експеримент, але експеримент то експеримент. Цього року незалежне оцінювання з української мови, воно було і випускним екзаменом в школі. І я просто хочу вам сказати, що наші учні, які закінчили школу, які здавали незалежне оцінювання, на 95% підтвердили свої знання. Що це означає? Тобто оцінки, які вони отримали в нас, на 95% відповідають оцінкам, які вони отримали на незалежному оцінюванні. Тобто у нас розбіжність є 1, максимум 2 бали. Тому я ще раз хочу сказати, що наша школа завжди знаходилася на доброму рівні, і все, що зроблено в цій школі цього року, зроблено за ваші кошти. Отже, я всіх запрошую до школи, і зараз я хочу виконати таку ще місію, яку ми завжди на 1 вересня виконуємо, вручити похвальні грамоти нашим учням за минулий рік. Це Кобіцька Вікторія Богданівна, учениця 5 класу. Вона вже тепер учениця 6 класу. Вітаю. Похвальним листом нагороджується Соляревич Роксоляна Володимирівна, учениця 5 класу.
Похвальним листом нагороджується Сковрінок Валентин Васильович, учень 5 класу. Нагороджується Ткачук Інна Костянтинівна. Нагороджується Гураш Мстислав Васильович. Нагороджується Мартинюк Іванна Петрівна. Нагороджується Длугош Анастасія Ігорівна.
Дякую.
Нагороджується Карцев Олександр Сергійович. Саша, рухай ногами. І нагороджується Малиновська Вікторія Романівна. Вручити, бо я думаю, що всі з вас дивилися, в Ютубі було наш останній дзвінок цьогорічний. І він був дуже гарний. І зараз така подяка: нагороджується Мирослав Тимчишин, громадський кореспондент Бузеччини, за інформаційну підтримку та висвітлення виховної роботи Красненської ЗОШ номер 2. Дуже вам дякуємо.